Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон» і гостя такого закону, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Ольга Галинтовська. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Наприкінці минулого року в Україні ухвалено закон, який спрощує механізм добровільної участі громадян у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні, без паперової тяганини, без відвідування державних установ. Хто може брати участь?
Добровільну участь у пенсійному страхуванні можуть брати як застраховані особи, так і незастраховані особи, які досягли 16-річного віку. Крім того, передбачена можливість сплачувати добровільні внески за третіх осіб. Обов'язковою умовою для заключення договору про добровільну сплату є наявність інформації про таку особу в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, а також непризначення таким особам пенсії в солідарній системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Перш за все, такий механізм корисний буде тим особам, у яких недостатньо страхового стажу або які бажають набути страховий стаж, а також для тих осіб, які бажають збільшити розмір заробітної плати, яка буде врахована під час розрахунку майбутнього розміру пенсії.
Як скористатися?
Для того, щоб скористатися даною послугою, необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України, сплатити внески за себе або на користь третіх осіб. Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом приєднання до типового договору. Якщо особа пройшла авторизацію за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за допомогою підпис Дія, або через систему GovID, система пропонує заключити договір з пенсійним фондом. При заповненні даного договору особа повинна буде зазначити свої персональні дані, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, паспортні дані. Також під час заповнення договору пропонує система самостійно зазначити особі розмір цих внесків, а також терміни їх сплати і періодичність сплати цих страхових внесків. Суми сплачених страхових внесків зараховуються в місяці, в якому надійшли кошти, і інформація про сплату автоматично заноситься пенсійним фондом до персоніфікованого обліку, про що обов'язково повідомляється особа шляхом направлення відповідного повідомлення в особистий кабінет особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Як звітувати про сплачені кошти?
Звітувати про сплачені кошти не потрібно, як я вже зазначила, дана інформація автоматично заноситься пенсійним фондом до персоніфікованого обліку. Ця інформація там вже є, і при зверненні особи в майбутньому за призначенням пенсії або для того, щоб проконтролювати, чи зазначені в <clears throat> персоніфікованому обліку ці дані, особа може звернутися, отримати до пенсійного фонду, отримати довідочку ОК5, до речі, яку можливо також сформувати онлайн, дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду і пересвідчитись в тому, що дійсно ці кошти, які були сплачені особою, зараховані до страхового стажу і до заробітної плати.
Які переваги?
Переваги в тому, що особа, яка сплачує добровільні внески, вона набуває стаж, а також збільшує розмір заробітної плати, який буде враховуватися при обчисленні в майбутньому її пенсії. Ну, наприклад, є особи, які в силу певних обставин не працюють, так, але в них є можливість, фінансова можливість сплачувати кошти для того, щоб йшов уже страховий стаж, оскільки для призначення пенсії є набуття двох умов. Це пенсійний вік, а також певна кількість необхідного страхового стажу. Тому, як на мене, то це дуже зручний сервіс для людини, яка має фінансову можливість набути собі страховий стаж.
Як добровільні внески можуть впливати на формування страхового стажу людини?
Для того, щоб людині до страхового стажу був зарахований повний місяць, маю на увазі 30 або 31 календарний рік, то сума сплачених внесків повинна бути не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Мінімальний страховий внесок розраховується від мінімальної заробітної плати, 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо говорити на сьогодні, то мінімальна заробітна плата становить 6700 гривень, відповідно 22% буде складати 1474 гривні. Це і є мінімальний страховий внесок. Тобто, якщо сума сплачених внесків на сьогодні складала б не менше 1474 гривні, то такій особі до страхового стажу зарахується повний місяць.
Чи прив'язана виплата до місцезнаходження людини?
До місця знаходження Людини сплата внесків жодним чином не прив'язана. Навіть перебуваючи за кордоном, людина зможе сплачувати такі внески. Обов'язковою умовою є підписання відповідного договору з Пенсійним фондом України.
Окрім добровільної сплати, на сьогодні є можливість сплачувати благодійні внески на користь іншої людини. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше.
Так, дійсно, на сьогодні у тих осіб, які мають бажання допомогти рідним, близьким, знайомим пенсіонерам, так, з'явилася можливість сплачувати благодійні пожертви. Благодійні пожертви можуть бути персоналізованими або знеособленими. Якщо людина, благодійник, сплачує персоналізовані благодійні пожертви, то 70% від сплаченої суми перераховується зазначеній у квитанції людині, пенсіонерові, а 30% спрямовуються на виплату пенсій всім іншим пенсіонерам. Якщо ми говоримо про знеособлені благодійні пожертви, то вся сплачена сума благодійного внеску спрямовується до пенсійного фонду і використовується на виплату пенсій усім пенсіонерам, які перебувають на обліку.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Я хочу нагадати, що гостем такого закону була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Ольга Галинтовська. Дякуємо Збройним силам України за захист та разом крокуємо до перемоги.